Сьогодні цілий день я працював вдома, і для роботи я використовував бездротову клавіатуру Logitech POP Icon X і до неї бездротову Bluetooth мишку POP Mouse. Тож мені є чим з вами поділитися. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Найперше, що мені сподобалося як користувачу macOS, це те, що я тут побачив звичні для себе кнопки Command і Option, а по-друге, це дизайн. Що-що, а з дизайном у Logitech завжди все було в порядку. А ця серія пристроїв зроблена для тих, хто любить експресію кольору. Клавіатура доступна в чотирьох кольорових схемах. Чорний з акцентом сірого і яскраво-зеленого, білий з фіолетовим та блакитний, білим, сірим і помаранчевим та білий з рожевим. Мишку можна обрати у відповідному до клавіатури кольорі, або ж скомбінувати на ваш смак. До нас на огляд приїхали дві клавіатури. Це біла клавіатура з блакитним, фіолетовим і сірими акцентами та чорна з акцентом яскраво-зеленого. Власне, для мене чорна з акцентами яскраво-зеленого – це просто мій фаворит. А ви пишіть в коментарях, який колір, точніше комбінація кольорів, подобається вам. Одна з головних переваг новинок для мене – це їх компактність і легкість. Разом це комбо важить менше шестисот грамів, а отже зовсім не проблема кинути аксесуари до рюкзака. Вони і місця багато не займуть, та і спину додатково напрягати не доведеться. Тим паче, що клавіатура постачається в ось такому чохольчику, куди її можна ось так от швиденько скласти, кинути собі в рюкзачок і нічого з нею не станеться. Клавіатура і мишка повністю виготовлені з пластика, причому від однієї до двох третин цього пластику є переробленим. На дотик він є досить приємним та якісним, тут аж ніяк немає відчуття дешевизни. Незважаючи на компактні розміри, клавіатура POP Icon Keys має чотири додаткові клавіші збоку, які можна кастомізувати у фірмовому додатку Logi Options Plus. Ви можете налаштувати доступ до улюблених програм лише одним натисканням. Також передбачені клавіші для швидкого переключання між різними пристроями. Вони суміщені з кнопками еф один, еф два та еф три. І це дуже зручно, адже ця клавіатура може працювати не тільки з пі сі чи ноутбуком, а також зі смартфонами та планшетами. Я встиг добряче так попрацювати з новинками від Logitech і точно можу сказати, що їх майже безшумна робота стає в пригоді частіше, ніж ми можемо собі уявити. І клавіатура, і мишка мають тихий клік, а отже ви нікого не будете відволікати вдома, коли вже діти і дружина сплять, а тобі там ще треба попрацювати. Та й в офісі чи коворкінгу ти не будеш збирати на собі погляди, коли ведеш активну робочу переписку. Мишка POP Mouse, так само як і клавіатура, може підключатися до трьох різних пристроїв одночасно за допомогою Bluetooth. Перемикатися ж між ними можна завдяки кнопці Easy Switch. Мишка невелика і має симетричний дизайн, який підійде як і для правші, так і для шульги. Вона практично безшумна, і це завдяки використанню технології Silent Touch.
Є коліщатко Smart Wheel, яке адаптує швидкість прокручування. До речі, ви можете налаштувати дії на натиск як і самого коліщатка, так і на кнопку, що розташована під ним. І все це зручно робиться вже згаданому додатку Logi Options Plus. І клавіатура, і мишка працюють від звичайних батарейок. І це дуже зручно, бо коли ти купуєш новий девайс, тобі хочеться швиденько прийти додому, підключити і вже якнайшвидше цим користуватися, а не бігти в якийсь найближче А Т Б в пошуках батарейок. Тут же все йде в комплекті. Для клавіатури потрібні дві трипл ей батарейки, а для миші одна два А батарейка. Автономність POP Icon Keys складає до тридцяти шести місяців, а POP Mouse до двадцяти чотирьох місяців. Тож, як ви розумієте, змінювати батарейки доведеться нечасто. Logitech POP Icon Keys та POP Mouse – це та категорія пристроїв, яка точно не залишить вас без емоцій. При цьому тут все не тільки про дизайн. З функціональної точки зору теж повний порядок. Клавіатура має низькопрофільні клавіші з тихим і зручним вводом та ряд додаткових кнопок, які можна налаштувати під себе. Мишка теж безшумно працює, має коліщатко Smart Wheel і кнопки, які також можна кастомізувати. Вартість новинок складає дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень за клавіатуру і тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень за мишку. Є ще варіант комбо-комплекту за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Гаджети вже можна знайти в каталозі hotline ua, тож переходьте за посиланням в описі відео. У мене на цьому все, а ви пишіть в коментарях, що думаєте про новинки, буде дуже цікаво почитати. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua. Ставте вподобайки цьому випуску, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових випусках.